Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу таку, ну, якби звичну для мене, так, але вам буде цікаво. В принципі, як і завжди. В чому заключається робота? Мій колега по двох колесах, байкер Рудей зі Львова, підігнав мені отаку роботу. То є колесо від мотоцикла Honda Magna. Класний мотоцикл, така стара, стара добра Японія. В чому заключається суть? <clears throat> Розбило, або як у нас прийнято у Львові казати, розпердолило посадку під підшипник в колесі. Бачите, яка дзюрка? Як в старшої дружки. Коротше, що треба зробити? Ну, думали спочатку розточити під більший підшипник. Але там тоді виходить нюанс, що більший підшипник, ну, не можна знайти підшипника там на 2 мм більшого, щоб зберегти внутрішній діаметр. Щоб не переточувати оську і так далі, бо там шліцева далі йде. Вирішено було завтулити. Завтулити. Але є тут один якби нюанс в нашій роботі. Справа в тому, що, ну, по-перше, діаметр колеса, так? Діаметр колеса досить таки немалий. Ну, на токарний він мені не влізе. Не влізе ніяк. То що у нас? 16 дюймів. Так. Що пише? МТЗ. Рудий, в тебе то не Honda, в тебе то МТЗ. Я шуткую. 3,0 на 16. Значить, ні, вон пише Honda. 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 В чому заключається складність роботи? Давайте я візьму в руки папірчик і попробую вам накидати, <clears throat> в чому тут нюанс. В мотоциклі в колесі йдуть два підшипника. Так, де мій олівець? Де мій олівець? Або ручка. Так, в чому ж суть? Дивіться. Суть заключається в тому, що... <clears throat> Так, давайте я заберу колесо. <clears throat> В чому заключається суть і складність? Є в нас осьова лінія, так? Осьова лінія. І на цій осьовій лінії є вісь мотоцикла. Так, вісь заднього колеса. Вісь заднього колеса. Ми її отак от заштрихуємо образно. Відповідно, на цій осі сидять два підшипника. Раз і два.
Два підшипника. Отут так в них шарики. Шарики. Там зовнішня обойма, внутрішня обойма. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, суть полягає в тому, що обидва ці підшипника, вони сидять на одній осі. Тобто не з перекосом, а от на одній осі. Я взяв два підшипника просто, так? На одній осі. А в колесі воно має отут таку виливку. Ну і далі пішло колесо догори, так? Диск. <clears throat> Коротше, нам потрібно розточити цю от. Отут нас розбило, так, розбило діаметр. Там розбило під якийсь еліпс певний, не розбило кругом, ясне діло, так? Якщо ми просто обкатаємося по цьому яйцю і розточимо, ми по-любому не попадемо. Віська почне перекошувати підшипники і знов почне розбивати того, хто з них слабший. Відповідно, потрібно завтулити строго соосно з тим підшипником, з нижнім. Обкататися лапкою, залізти сюди от, не вийде, там досить мало місця. Тому є такий спосіб, називається грибкова оправка. Дивіться, я вже її зробив. Ось такий грибочок. Грибочок. Я отут відторцював. Так, то була якась планшайба колись від чогось. І отут проточив цей діаметр зовнішній. У нас підшипник має 47. Так, я проточив 47 мінус 2 сотки. Що ж ми зараз будемо робити? Дивіться, ми беремо, ставимо болт на стіл, ставимо велику шайбу, зажимаємо її на столі, щоб вона у нас сиділа на столі. Коротше, поставив я болтяру в паз. Ставимо наш грибочок. Ставимо шайби. Давайте ще одну поставимо. І ми його на столі затягуємо ключом. Причому затягнути треба, ну, сильно, надійно, так? Надійно. <clears throat> Затягуємо, щоб воно у нас стояло непорушно. Так. Що ми тепер робимо? А ми тепер беремо в... Тут у мене стоїть планіруюча головка. А ми зараз поставимо центрошукач. Центрошукач ставимо. І обкатуємося. І обкатуємося. <clears throat> І обкатуємося навколо нашого грибочка.
Трошки сюди. Так. Зараз ми якось так зробимо, щоб воно нам зручніше було. Та я думаю, так от буде добре. Лапкою обкатуємося вже в другий бік. В другий бік. Так. Що? Бракнуло висоти трошки, так? Трошки є. Зараз поміняємо лапку. Бракнуло мені трошки по висоті з центроіскателем, тому я поставив цанговий патрон і через такий от штативчик поставив звичайний індикатор і обкатався. В ноль. Так? Тобто в нас центр шпінделя зараз є точно по центру нашого грибка, тобто на одній осі. Тепер ми зажимаємо стіл. <clears throat> Стіл зажимається в мене в станку такими двома рычагами. Той зажимає по X, вірніше, той зажимає по Y, той зажимає по X. От. То єдиний станок, за яким я працюю на сидячи. Досить зручно, до речі. Так. Все. Зараз ставимо колесо. Так. А тепер з закритими очима вдягаємо наше колесо на наш грибочок. То заберемо. Заберемо, то заберемо і вдіваємо колесо. Ну що ж, розточуємо. Бачите, як я закріпив двома прижимами. Зробимо втулку. Стінка 2 мм. Тобто, якщо у нас 47 діаметр підшипника, так, то зробимо 49, розточимо до 49. 49 в нулі зробимо. Так, що у нас тут вже є?
Ще міліметр. Міліметр. Підбавимо на розточній головці міліметр. Зажали. Поїхали. Досить таки твердий алюміній. Гарно розточується. Так, знімемо фасочку легенько, щоб при запресовці було менше проблем. Зараз. Є. Добре є. Йдемо точити втулку. Виточив втулку, внутрішній діаметр з припуском пів міліметра, а зовнішній 4 сотки плюса. О. Таке от колечко. Колесо зі станка я зняв, поклав на трап і через отаку велику латунну болванку на локтайт запресував нашу гільзу. Ну, почекаємо чуть-чуть, воно підстине. І знову вдіваємо на оправку на станку, на грибок, і розтачуємо на чисто. Ну, а тепер знову поставив на оправочку грибкову наше колесо, зажав і розточую. Ясне діло, що столом нікуди ні вправо, ні вліво вже ніхто не рухає. Та розточуємо в розмір. Останній прохід. Робимо сотку натягу порівняно з діаметром підшипника. Тому що віська вставляється по скользящій, а зовнішня обойма має сидіти плотніше. Так, а ну-ка поміряємо, що в нас вийшло. О, чітко. Чітко, рівно сотка мінус. Good. Що? Знімаємо фасочку. Фаска.
Є. Ну от, готове наше коліщетко, кулко, коліщетко. Бачите, підшипничок туди так проситься, я отак от пальцями запхав. Проситься він туди, коротше. Ну, я його не запресовував, бачите, він отак торчить. Грибочок наш на столі, я думаю, він мені ще колись пригодиться. А не пригодиться, то новий виточу. Ну, от така от робота, народ. Що я хочу сказати? Значить, от роблю я дану роботу, так, і от і думаю собі, ну як? Ну, нікому не в обіду, зразу кажу, нікого не хочу образити. Я не привик розвішувати ярлички там, чи давати оцінку чужій роботі. От є люди, які ремонтують мотоцикли, машини, там, спецтехніку. І ремонтують її в гаражі. В гаражі. І умудряються ремонтувати її без участі станків, без участі приспосіблень, без участі там будь-якої складнішої техніки. Я не знаю, як це можна зробити. Великий респект і повага тим майстрам, мотористам, ходовикам, там, людям, які ремонтують мотоцикли, скутери, там, ну будь-що, які ремонтують і носять ремонтувати отакі от вузли на станки. На станки до адекватних, нормальних людей, спеціалістів, які є в кожному місті, в кожному обласному центрі і так далі. Велика респект і повага таким людям, яких хватає для цього мозгів. В таких людей забезпечений розвиток, забезпечена репутація і забезпечене нормальне світле ім'я. Тому що нормально цю роботу зробити без станка нереально. Нереально. Я догадуюся, як би це можна було сколхозити в гаражі. Знаєте, є такий анекдот, ну навіть не анекдот, а афоризм. От точить токар вал, а збоку стоїть заказчик. І токар так помаленьку, по мікрометру, так по чуть-чуть, по чуть-чуть ловить розмір. А заказчик каже: а що ви так бавитеся з тим? Ну він каже, ну як зроблю за велике. А він каже, та один хрен кувалдою заб'ють. Ну а якщо прослаблю? Бляшку підложать і один хрен кувалдою заб'ють. Отак само і тут. Ну що тут можна було зробити? Ну та в гаражі, певно, би або підібрали би трубу, похожу по діаметру.
Там на наждаку обдерли би, забили би кувалдою. Ну або бляшку підложили від сигарет, чи від шоколадки, чи від кави, чи від пивної банки, підложили би, забили би кувалдою. Ну або ще є останній крайній варіант, це обісрали би зовнішню обойму підшипника електросваркою, а потім забили би кувалдою. Ну або накернили би, обкернили би посадочне місце і знову ж таки забили би кувалдою. Ну, така технологія, такі люди, які роблять так, вони приречені на бідність і на убогість. Що я хочу сказати? Я колись займався повною реставрацією мотоцикла BMW R35, німецького фронтового мотоцикла. Казкова техніка. Мотоцикл був зроблений з таким запасом потужності, був сконструйований таким чином, що в момент війни, в момент бойових дій, мотоцикл можна було в польових умовах зремонтувати куском дроту і молотком, і стандартним набором ключів. Там все дуже жорстко, дуже все грубо і так далі. Но це не означає, це абсолютно не означає, що ремонтувати молотком і дротом, і сваркою, і болгаркою треба в теперішній час. Зараз техніка трошки ніжніша, трошки складніша, і вона вимагає певного підходу. Респект і повага людям, які носять ремонтувати речі, які вони не можуть зробити в гаражі, людям на станки. Не через те, що вони мені роботу дають. Не подумайте, в мене роботи хватає без того. Просто вони просто люди ці закладають ремонт даного вузла в ціну роботи і все. Робить моторист мотор, закладає шліфовку ГБЦ в вартість. За це все платить клієнт. І все. І тоді всі довольні, і всі роблять свою роботу, і всіх все виходить. От. Бо варіант такий зекономити і зробити на коліні, ну це жадність. Це, напевно, жадність. А жадність, як відомо, що жадність породжує бідність. Я думаю, ви зі мною згодні. От. Так що Рудому респект за те, що він дав цю роботу зробити і получить якісний результат. Я не знаю, то його колесо, чи то не його колесо. Ну, неважно. Неважно. Результат зроблений так, як воно має бути. От. Так що робіть якісну свою роботу, і все у вас буде окей. То одне єдине золоте правило, там мене питають, а я клієнтів там Набити базу клієнтів там, чи ще щось, чи ще щось. Нема ніякої хитрощі, я говорю відкрито. Треба робити гарно і цінити свою роботу. Не будеш цінити свою роботу в першу чергу сам, то її навряд чи хтось крім тебе буде цінити. От. Так що, отаке. Я думаю, такі пару ліричних моментів вам пригодяться у вашій роботі. Робіть якісно. Робіть якісно і робіть дорого. І все, і тоді ви будете поважним чоловіком, до якого будуть звертатися люди, і якому буде не стидно по вулиці йти і людям дивитися в лице. Що? Я думаю, вам сподобалось. Дякую за увагу.